Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні вам покажу одяг і взуття з люкса. Перша знахідка – це ось така дуже ніжна романтична біла блуза, яка продається зі знижкою. Її ціна сто тридцять гривень, це фірма Жорж, чотирнадцятий розмір, за складом вона повністю натуральна, сто відсотків бавовна. Ось така от бірочка, раніше її оцінювали в двісті шістдесят, зараз вдвічі менше. Дуже легка тканина, напівпрозора, блуза така от вся повітряна, як хмаринка. Стан блузи відмінний, вона як новенька і ціна у неї також дуже приваблива. Я собі, можливо, б таку купила, але дуже схожу маю, знайшла її теж в секонд-хенді, щоправда, знайшла її на вазі і заплатила за неї ще менше, приблизно гривень п'ятдесят. І це не єдина блуза, яку я взяла до примірочної, ще одна дуже схожого, теж такого романтичного фасону від New Look. Тут уже ціна двісті вісімдесят гривень, теж вона з такими от рюшами, вся дуже така от повітряна, тканина дуже схожа на попередню, теж йде в такий от малопомітний горох. За складом вона також на сто відсотків бавовни, хоча є і у складі сто відсотків поліестер, я так розумію, це от вишивка, яка йде по блузі, зроблена такими от синтетичними нитками. Щоправда, вона маленького розміру, тому не приміряла її. І ще ось така блуза в бежевому кольорі, абсолютно нова, ще з картонною магазинною біркою, також фірма Жорж. За складом вона теж повністю натуральна, сто відсотків бавовна. У магазині блуза коштувала шістнадцять фунтів, а тут у магазині Second Hand її оцінили у двісті вісімдесят гривень. Блуза в двадцятому розмірі, але ви знаєте, такі от розміри мене ніколи не зупиняють. Я часто приміряю ікс ель-ки, ікс ікс ель-ки, і ось ця блуза, як на мене, прекрасно сіла, прекрасно підійшла. Але це лише ось в такому заправленому вигляді. Насправді вона понизу має таку от широку резинку, яка на мене завелика. Тому якщо її заправляти в штани, то цілком може бути ось такий от варіант, навіть непомітно, що вона якогось великого розміру. Звісно, якщо її ось так от повністю витягнути, то тоді вона не має вигляду. І була ще ось така блуза з прошни, її ціна сто сорок гривень, продається зі знижкою, з такими от ажурними вирізами, вишивкою. Це фірма Primark, чотирнадцятий або ж сорок другий розмір. Вона також абсолютно нова. За складом також повністю натуральна, сто відсотків бавовна. Чудово підійшла по розміру, крій фасон мені сподобався, а от колір, як для такої блузи, мені здається, зовсім не пасує. Все-таки вона така от ніжна, романтична. Як на мій смак, вона би мала бути або в білому, або в якомусь такому зефірному чи блакитному кольорі, але аж ніяк не в такому коричневому.
Цього разу дуже багато у мене так в примірці блуз, але не хвилюйтеся, не лише блузи у сьогоднішньому відео, це останнє. Ось така від River Island, теж зі знижкою продається, її ціна сто двадцять гривень. Йде така от, як на резинку, а внизу йде така от фальбанка. Блуза в новому стані, склад тканини тут також повністю натуральний сто відсотків бавовна. На жаль, на мене вона дещо маловата і ось так, як на мене, некрасиво виглядає на моїй фігурі. Далеко не всім пасують блузи чи плаття, які йдуть ось такі от від грудей розширені. У цьому магазині це була моя остання знахідка, ми з вами переміщаємося в інший магазин, це також люкс і тут теж фіксовані ціни. Перший хочу вам показати сорочку від Mango в розмірі М, її ціна двісті двадцять гривень. Сорочка красивого, приглушеного, такого припиленого синього відтінку, щось середнє між синім і сірим. Бірка зі складом тут відрізана, але на дотик вона лляна. Якщо не на сто відсотків, то якийсь відсоток льону тут точно є. Сама тканина йде така, як напівпрозора, доволі тонка, і це для літа просто супер. Дві накладні кишеньки, чудово підійшла по розміру, так от дивлюсь зі сторони, думаю, чому я її собі не купила, адже вона дуже стильно, класно виглядає. З однієї сторони, звичайна банальна сорочка, але завдяки своєму кольору виглядає дуже дорого і багато. Наступною хочу вам показати ось таку сорочку від Zara, її ціна теж двісті двадцять гривень, розмір вказаний S. Іде вона в смужку, але це така от S-ка оверсайз, тому, я думаю, вона підійде навіть на L-ку і то ікс ель-ку. У складі тут є віскоза і бавовна, а саме сімдесят один відсоток віскози і двадцять дев'ять відсотків бавовни. І давайте глянемо, як вона виглядає в примірці. Сорочка йде подовжена, вона має приспущену лінію плеча і для ески дуже довгі рукава. Теж вона такий от чисто літній варіант з дуже тонкої тканини, можна її носити навіть як туніку, десь на пляж поверх купальника. Але вона не є в ідеальному стані, почала роздивлятися і побачила на рукаві бруд, вона замазана. Можливо, її в секонд-хенді замазали, буває таке, що коли багато людей, так речі падають і по них топчуться. І нарешті переходимо до багатьма улюблених суконь. Знайшла ось таку в красивому синьому кольорі, на синьому тлі білі квіти, ціна сукні триста гривень. Це фірма Жорж, дуже часто трапляється ця фірма в секонд-хенді, в дванадцятому розмірі сукня і за складом чудова, на сто відсотків з віскози. Сукня середньої довжини, довша за коліна, з однієї сторони має розпорку, ось так це виглядає. Також має поясок, тому чудово підкреслює талію, загалом дуже витончена, дуже така от жіночна, класна сукня.
І я в цей день не мала якось настрою до покупок, інколи у мене таке є, я річ міряю, вона мені подобається, я там думаю день-два, і якщо справді впевнена в цій покупці, вертаюся. А тут, на жаль, все-таки цю сукню забрали, про що я дуже сильно шкодую, адже вона справді дуже гарненька, от просто чудова. Дуже у неї такий ненав'язливий квітковий принт, і оце отаке от благородне поєднання синього і білого робить цю сукню такою вишуканою, не такою, як халат. І взяла до примірочної ще ось таку чорно-білу сукню, триста вісімдесят гривень коштує. Це New Look, тридцять восьмий, десятий розмір. І склад тут причудовий, тут віскоза, бавовна і навіть є трішечки льону, а саме п'ятнадцять відсотків. За рахунок того, що спинка наверху йде на резинці, вона, в принципі, підійшла мені, але, знов ж таки, вона від грудей йде розширена. А я такі фасони не дуже люблю, вони якось так додають якогось такого зайвого об'єму. А от рукавчики тут дуже класні, такі от пишні, мені сподобалися. Також хороша тут довжина, сукня доволі довга і такий незвичний геометричний виріз, прямокутний. Ну, але все-таки, якщо порівнювати цю сукню з попередньою, то синя сукня була набагато ефектніша, набагато така от жіночніша, а ця трішечки грубувата, попри те, що склад тканини у цієї сукні кращий і вона зовсім не просвічується. А от синя сукня, там тканина доволі тонка, і була така от небезпека, що все-таки на вулиці вона могла трішечки світитися. І остання моя знахідка з одягу – це джинси, ось такий бренд, ціна їхня сімсот сорок гривень, ну так, дороговато, як для секонд-хенду, десь на розпродажі в мас-маркеті можна за такою ж ціною купити джинси, а в Сінсеї взагалі з нової колекції можна набагато дешевше купити. Джинси на сто відсотків з котону, без домішку еластану, як на мене, це дуже добре, адже вони не будуть розтягуватися. Колір тут чудовий, просто прекрасний, і вони дуже класно сіли по фігурі, якось так от видовжують, і фасон у них теж такий от класичний. Мені здається, вони будуть завжди актуальними. По джинсах одразу видно, що вони якісні, адже денім тут дуже такий от цупкий. Я люблю, коли він добре тримає форму. І це такий показник, що вони будуть носитися довго, так, прослужать довго. Але знову ж таки від покупки мене зупинила їхня ціна. Попри те, що сподобалися вони дуже, джинси неймовірні, але ціна у них теж така от, дай Боже. Я думаю, що така ціна відлякує не лише мене, тому вони мають дочекатися знижок і тоді можна буде їх придбати. І ми переходимо до взуття. Були ось такі чорні шкіряні мокасини від Next, тридцять сім з половиною розмір, їхня ціна чотириста вісімдесят гривень.
І також сподобалися ось ці лофери, теж в чорному кольорі, така от пряжка благородного золотого відтінку, я б навіть сказала бронзового, вони також шкіряні в ідеальному стані, їхня ціна п'ятсот гривень. Були ще ось такі босоніжки на підборах, вони з натуральної замші, ціна п'ятсот п'ятдесят гривень. Дивимося з вами далі, що у нас тут ще цікавого. Ось ці дуже класні босоніжки, такі як туфельки, мюлі. І це у нас П'ята авеню, вони теж з натуральної шкіри, дуже стильні, модні, і ціна їхня чотириста вісімдесят гривень в новому абсолютно стані. Це у нас тридцять дев'ятий розмір, взагалі шикарні, дуже мені сподобалися. І ось такі акцентні непогані туфлі з таким зміїним принтом, теж з натуральної шкіри. Внизу були ще ось такі шльопанці на масивній підошві, але вони у нас із замінника, якщо я не помиляюся. І так, тут є наліпка, що це не натуральна шкіра, це замінник. Ціна їхня чотириста п'ятдесят гривень. На цьому з вами прощаюся. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і до нових зустрічей!